Привіт, слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Ну і особливим чином, як завжди, в понеділок вітаю наших найкращих в світі патронів та людей, які будь-яким чином підтримують нашу діяльність. Ну і маю для вас нову приказку для дорослих. Дуже радо. Welcome! Прекрасна українська народна приказка говорить велику мудрість, заховану всього в трьох словах. І так, задній розум міцніший. Що це означає? Бо не йдеться тут зовсім про якісь частини тіла, тільки йдеться про те, що завжди, коли ми переживемо щось, особливо в чому помиляємося, то робить на нас дуже сильне враження і дуже сильно впливає на нашу мудрість в майбутньому. І так погодьтеся кожного разу, коли роблячи щось, а пізніше додаючи «якби ж я знав», ці золоті слова, вони викарбовуються в нашому серці по-особливому. Тому, чуючи цю приказку, заохочую вас до того, щоб не знеохочуватись і не опускати руки, коли щось нам не вдається, тільки приймати це як незабутній досвід. І справді ставати з кожним разом все міцнішим і міцнішим. Тож будьмо і чинімо так, як вчать нас наші предки. Задній розум завжди міцніший. І будьмо переконані, що він нам обов'язково допоможе в майбутньому. Я ж дякую, особливо дякую вам за будь-яку підтримку. Хай Бог вам щедро благословить. І до зустрічі. Па!